Зранку вже ледиться. Дуже-дуже слизько. А ну, місячна ходьба. Від Майкла Джексона.
Ходьба инвалида на коляске.
А в Компании Вика тоже есть этот э, флешки, блядь.
Хто? Е, о, що не знаю, то не знаю.
Может, может быть?
Та може? Та, ну, не стільки. Тут більше, я думаю.
Мне сильно подорогу. Это что мне недорогую ж надо флешку, блядь. Надо мне какую-то дорогую.
Ну, та.
А сколько мне флешки надо покупать?
Наскільки?
Да.
Та невеличко, то ж на музика багато не важить. М. Ти мені скажи, які пісні будуть? Будуть весільні чи ні?
Ну, конечно, я хочу и украинские песни, и хочу, да, хочу это, и шансон Круга, там, Токарева, там, знаешь, ну, такое, знаешь.
Ну, гарні українські старі пісні. А ти да, чуєш?
Не, ну, там, где, там, где будет вот это вот, ну, там, ну, ты меня понял, да?
Дайте я його за горло потримаю.
Чтоб я не ругался. Ты меня понял, да?
Ні, не, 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 не це.
Ну, я ж знаю, я ж сказать.
Так. Ну йдемо, йдемо, позираємо.
Ну, там будет э, дискотека восьмидесятых, там, ну, на белом-белом покрывале января.
А, ну це то так. <laughs> Зараза.
Любила девочку.
Ти троль страшний, блін.
Чего ты откроешь?
Страшний троль, блін. Так, ну.
Зайти вот сюда, сейчас Виктор мне поможет там флешку выбрать.
Ага, йдемо то, до того склепу, а потім.
Потом э, вот Роксман.
А потім на машині його повезу.
Да, покатаемся, покатаешь меня на машинке, заплатишь денежку, да?
Ага.
Это, потом с ней покатаемся на машинке, да, вот так вот, да.
Ти, блін.
<laughs> И еще надо пойти будет посмотреть, почем доллар, еще и доллар может это.
Ага, ну то пішли, тоді йдемо.
Или с ней может, можно покататься еще вот тоже, вот с ней покататься.
Йо-моє. Ну йдемо тоді. О, Далеко, в принципі, і ціни непогані такі на них. Ти додому хочеш собі?
Да, я хочу сравнить, что я дома смотрел это цены и думаю, как раз тут.
О, делонги оце хороші.
Что? Ну вот я и смотрел, я дома тоже дологи смотрел тоже.
Делонги, бач. Так, а що, Крупсто я не знаю, Сіменс не знаю. То бач, делонги переважно.
Вот эти вот такие вот Philips, видишь, Philips такие, как у нас на работе стоят.
О, та, та.
Такой, как у нас на работе стоит, да.
Подібні. А ні, такі ж самі.
То же самое.
Такі ж самі, як на роботі, так. Да.
Ну как я это забыл очки, а?
Ну. А такі.
Да, да, там так.
Ну, на турочку, понял? Да, да.
Ти дивися, скільки шістдесят чотири, шістдесят п'ять злотих вже.
Что?
Звичайно, це що на газ.
Турочка, ага.
Ну, але вона з нержавейки.
Ну, понятно, что
А. Але з нержавейки ти би здав зразу її.
по-любому.
Ну.
А вот такая вещь, как у тебя за двести сорок девять.
Ні, не може бути. То, напевно, від того. На неї сорок чотири. Ні. Ну, звичайно, на шість порцій або на вісім. Не знаю, немає. То м- м- млинок до, до кави, бачиш? Субота Валентина, ні?
Что?
Ти привітав з, Вален... з Валентинку, відіслав дружині?
Не, я сначала ее это, а потом уже сказал с праздником.
Ага. Ага. <laughs>
У меня сначала это, а потом уже...
Скільки народу, блін. То не весілля, то сьогодні Валентина.
А, ну да, Валентин.
І таксі, бачиш, яке.
Да, ты морду вытащил, конечно, вообще классно, блядь.
Закохані замовляють. Йдемо подивимося, які ціни, що по чому. Ні. По чому?
А ты под нас не коси вот это вот, как мы ходим, выбираем там, что нам надо, что нам не надо.
Ні?
Ты все равно такое не делаешь, как мы делаем. Потому что мы питаемся отдельно, а вы питаетесь по-своему.
Але то то. Ой, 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 ой.
Да, вы себе...
Ти під... питаєшся, запитуєшся. Харчуєшся?
Ну что?
Що, що ти будеш купляти тут?
Я не знаю, я посмотрел, что ну, банан есть по три пятьдесят, как бы это, ну, можно посмотреть.
Пропусти, пропусти, то ні.
Можно посмотреть, это, что, что, что в сарае посмотрим. Что кому что надо, вам те что надо. Тебе ничего не надо вообще, да, я так понимаю?
Ні, мені нічого не потрібно, я оцей.
Я знаю, что ты просто с нами ездишь, катаешься, да?
Та, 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 та.
Я понял. Ну, ты знаешь, что ты за, за это нам будешь должен, э, ну, платить за то, что ты с нами ездишь, катаешься? Не, ну, а как, а как ты хотел?
Страшний хлоп.
Ты хотел просто так?
Страшний хлоп.
Так, ну, так не бывает просто.
Ну, квіти, ми ж квіти, то купляєш квіти, тюльпани?
Вот что. Да, да, мне тоже надо завтра.
Ну,
Да, у меня пошел градус сюда.
готові букети. По чому сало?
Вот это вот,
Бочок?
будет у нас такая.
Які люблю. Але це он, свині.
А, ты?
Та. Вони такі подібні до наших трошки, такі цей. Мені здається, що ціни трошки пішли вверх, ні?
Ну, конечно. Уже давно. Я вот только не могу понять, почему масло сливочное упало в цене. И так неплохо акции по два девяносто пять, по три тридцать три, вот это, которые именно масла хорошие.
Угу.
Щось то є в тому, я?
Ладно, я же колбасу все равно не сразу стараюсь.
Так, пельмені.
И что тут не брала? Что такое?
Так, пельмені. Мікс мороз десять злотих. дев'ять дев'яносто дев'ять, чотириста п'ятдесят грамів.
Вот это?
Так.
Ага. Видишь, тут получается, тут получается, я понял, тут получается дешевле пельмени, чем у нас у Бедронке.
О, то, от його, напевно. Угу.
Потому что я да, хорошо, потому что я
Ну, чесно кажучи, хоча оці ці по... то китайські. Ні. То ні.
это масса экстра, короче, по тридцать.
Борошно. Ось скільки тут того борошна раз і всякого. Так, і їдемо в інший магазин. Kaufland. Мені він більше до вподоби. Тільки якщо, звісно. Угу. Нема візочків. Так, це печально. Капець, знову зима. Знову зима. Це вже вчора. Вже вчора було так файно. А тут замело. Ось підбіг. А. Капець. Добре, що ти віника маєш, ні? Кажу, добре, що мітлу маєш. Добре, що мітлу маєш. Добре, що мітлу маєш. Що, що? Ти ж глухий старий, блін.
Я все маю, презерватив маю, метлу маю.
І їм не зимно, бо в них шерсті багато.
Ну, понятно, что у них шерсть.
А дивися, так навіть фіг впізнає, що там кабани.
Но это не скажешь, что как будто какая-то куча валяется, лежит.
Вони так замасковані так конкретно.
Ну, у них такой цвет, конечно, как, как мне кто, Виталий, по-моему, говорит, папа, может, говорит, они говорит, как, как зайцы, типа, блядь.
Ха-ха.
О, о, поднял голову.
О, підняв.
Дійсно. А вон став.
Не, это сегодня успеет.
Де, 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 де. Парковка. Сьогодні машин нема, майже людей нема. І вони собі. А один пан твоє. Скільки їх там є, не знати. Як ми вийшли в неділю трошки на роботу, бо вчора не працювали в суботу. І займаємося такою підфарбуванням. Все готове для виробництва. Вони ще щось там демонтовують. Ми отакі стовпчики підфарбовуємо. Вони були нормально пофарбовані, тільки те, що коли працювали, ніхто не зважає на чиїсь цей. І знову їх пообдряпували і повимащували. Вдома сидіти, то краще, як то кажуть, вчора відпочили, то сьогодні можна декілька годин попрацювати. Десь так. Тим більше робота не важка.